На сцені обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького вирує хореографічне театралізоване дійство «У пошуках різдвяного дива».
Різдво не вкрадуть добро, що живе у мені тобі.
За сюжетом постановки Різдво викрадають злі сили, а світ занурюється у темряву. Почесну місію віднайти його виконує Володимир Петрина. Хлопчик вирушає у подорож, але сам не знає, у чому ж полягає різдвяне диво. Долаючи різні перешкоди на своєму шляху, він усвідомлює, що сила Різдва у добрій єдності та взаємній підтримці.
Світло Різдва не слухає гучних голосів, воно йде туди, де є щирість. Іди за своїм серцем. Знайди святого Миколая, він знає, де початок твого шляху. Я знайду його.
Я його знаходжу, всі раді, і тобто все добре, і там є вистава демони і цей, ну, чортики і янголи.
Я вас вітаю разом з народним аматорським ансамблем танцю «Веселка», театром «Те.Ді», Полісою. Ми вітаємо і дякуємо за те, що ви долучилися до цього благодійного концерту.
І тобто ця вистава дуже креативна, вона мені дуже подобається.
Підготували виступ вихованці народного аматорського ансамблю народного танцю «Веселка» та дитячого театру «Те.Ді».
Війна, вона якби коригує наші, наші мрії, і ми завжди мріємо про щось велике. Зараз наша велика мрія – це мир. Ну і мирне Різдво. Е, сьогодні дуже загублені дуже людські якості. Це доброта, це співчуття, на жаль, війна, але все одно це дуже відчувається, настільки ми знесилені, але потрібно вірити у диво.
У ролі глядачів учні закладів загальної середньої освіти.
Ми даруємо щастя, радість дітям, і разом з тим у нас дуже благородна місія. Ми збираємо на Збройні Сили України.
Долучились до благодійного концерту і дев'ятикласники ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука, які задонатили близько двох тисяч гривень.
Вчора ми дізналися про таку акцію і одразу вирішили долучитися. Хоча в нашому ліцеї завжди проводяться благодійні ярмарки, ми як можемо підтримуємо наших захисників різними смаколиками, різними теплими речами, а ще й ми вже готуємо пам'ятні сувеніри та листівки, щоб передати нашим хлопцям на передову.
Зібрані під час виступу кошти передадуть для бійців дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». Відбувся захід у рамках проєкту «Танцюємо з веселкою». Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.